Відсоткову ставку хоч і опустили, але крипта все рівно впала, і багато хто задає собі питання. А ми не задавали такого питання, бо ми відкривали угоди на падіння і зробили дуже гарно на монетці HYPE, на монетці Ripple та і на інших монетках. Тому що те, що я попереджав вас в попередніх аналітиках, яку я записував декілька днів тому, де я, друзі, для вас дуже сильно наголошував, що ціна в боковику і ваша задача просто торгувати від меж боковика. Пам'ятаєте, ми обговорили з вами оцей біткоін, я вам показував якраз ключову зону в районі сто шістнадцять тисяч цій аналітиці, і дехто там в коментарях описував, що е, щось воно так все занадто легко. Ну, якщо воно занадто легко, от стоїть питання, чи ви це повідторговували. І що зараз відбувається? Біткоін відбився ідеально від верхньої межі діапазону, е, дійшов до нижньої межі діапазону і від неї теж відбився. І тепер стоїть питання, що буде далі. Давайте ми це з вами обговоримо. Перед цим ви поставите лайк і підете підпишіться в телеграм-канал, тому що кожну аналітику, якою я ділюся, я ділюся з вами в телеграм-каналі, також кожен урок, щоб ви нічого не губили і тільки заробляли. Знову вертаємося до біткоїна, як завжди. Перше, як ви бачите, було прийняття відсоткової ставки в США, на, це якраз було це місце. І ціна далі продовжила падіння і дійшла до нижньої межі діапазону. Пам'ятайте золоте правило, допоки ціна в діапазоні, ми торгуємо діапазон. Єдиний варіант робити щось інше, коли є якась жорстка девіація і заходять якісь сильні об'єми. В нас, якщо ми подивимося по об'ємах по біткоїну, нема зараз нічого особливого. Тобто, якщо ми відкриємо відкритий інтерес, то по біткоїну, бачите, відкритий інтерес почав виходити, вже вийшло з двісті тридцять п'ять, майже п'ятнадцять тисяч монеток. Це навпаки, це є сигнал слабкості. От коли відкритий інтерес от так сильно наростає, і там заходить, наприклад, так як в цьому місці майже тридцять тисяч монеток, тоді буде якась сильна двіжуха. Оце, якщо ціна підходить під нижню межу діапазону на падаючому інтересі, це не це, це признак слабкості, що нема хтось, хто хотів би витягнути інструмент за межі. Тому що я вам рекомендую? Я рекомендую продовжувати цей боковик і не видумувати нічого іншого. Давайте подивимося зараз, от коли ціна в боковику, скажу чесно, мені в таких моментах подобається більше використовувати вівап, тому що вівап дуже гарно буде показувати межі діапазону, по яких ми маємо працювати. Зараз ключова зона супротиву – це є в районі сто шістнадцять тисяч. Це є зона основного супротиву. Це якраз, я б сказав, це є преміальна зона, де варто шукати угоди на падіння в районі сто шістнадцять. Ну і вище, звісно, бо іноді ціна переб'є рівень, іноді не доб'є. Я надіюсь, ви це розумієте. І по низам у нас є локальні рівні, бачите, внутрішні рівні – це є по сто шість тисяч. Скажу чесно, я хотів падіння хоча б на зняття от нижнього рівня сто три шістсот, на жаль, цього не відбулося. Тому я би зараз, якщо от підсумувати, в мене план би який. Біля одного з цих рівнів я буду шукати угоду на лонг, Е, біля одного із ось оцих рівнів я буду шукати угоду на шорт. Щось посередині я буду брати виключно, якщо будуть заходити великі об'єми. Е, приклад вам, я якраз минулої неділі брав е, красивий трейд по цьому по ефірчику. Зараз я вам покажу. От тільки якщо всередині діапазону будуть заходити об'ємчики, бачите, отако відкритий інтерес буде навалювати прям гарно, сильно. От тільки від такого я буду заходити на е, в середині діапазону. Щось інше я навіть не хочу пробувати. Е, давайте, друзі, також подивимося з вами топові монетки. Е, хочу вам нагадати, е, що зараз у нас діє суперакція. Е, ви можете долучитися до нашого клубу, де ми ділимося аналітикою, сигналами, торговими планами. От всі попередні трейди, е, які ми давали, ми обов'язково їх давали в клубі. Бачите, з монетка, по якій ціні зайти, де поставити стоп-лосс, обов'язково всіх тегали. І багато наших студентів, учасників клубу забрали дуже гарні трейди. Бачите, хотів би подякувати Юрі за дуже якісну аналітику та скинути декілька скринів. Ми давали рекомендацію від верхньої межі, які входити в шорти. Це по HYPE шорт, по Solana, по ріпу шорти. Дуже гарно цей студент позабрав. Анастасія, наш куратор, теж забрала круто шорт по ріпу. Тобто, якщо ви хочете мати доступ до цього всього, зараз у вас є прям величезна можливість отримати доступ навіть з величезним бонусом. В честь Хеллоуіна ми даємо двадцять п'ять відсотків до вашої участі в клубі. Що ви робите? Ви відкриваєте ось оце відео. Дайте я вам покажу по прикладу, отак як вчорашньої трансляції. До речі, хто з вас був на стрімі вчора, поділіться. Тут буде посилання, закритий клуб українських трейдерів, відкрити його, і буде форма, заповніть її, і ваше ім'я, імейл, якщо за кордоном, обов'язково виберіть, в якій країні, і пропишіть номер телефону. І тоді команда допоможе вам долучитися. Нагадую, що акція додаткових двадцять п'ять відсотків буде діяти виключно сьогодні, тому поспішіть, якщо ви хочете отримати доступ. Давайте йдемо назад до топових монеток. Ефірка ідеально відбилася від верхньої межі діапазону і прям ідеально <laughs> відбилася від нижньої межі діапазону. Навіть, ну, можна книжку по цьому писати, сказати, щоб настільки ідеально. Що зараз? Зараз, ну, об'єктивно лонгувати треба, якщо би було б ще якесь одне зняття, і тут би всадили якийсь об'ємчик. Отут би можна було би попробувати лонгувати. Ну і шортити, знову ж таки, друзі, шортити треба від чотири двісті, чотири двісті п'ятдесят, це от ключове місце шорта, три сімсот, три шістсот сімдесят – це є ключове місце, це є ключове місце лонга. Посередині тільки щось, коли заходить великий об'єм, я про це буду писати в клубі, бо розумієте, що воно може заходити в будь-який день, зранку, вечором, і записувати про це відео немає навіть сенсу. Що на рахунок виходу? Друзі, чіткий вихід буде, коли станеться тільки щось от схоже. Давайте я вам покажу. Схоже має статися, щоб ми рахували вихід ось отак. Тобто ціна, наприклад, виходить з боковика і починає там наторговуватися, в ідеалі е, лишається там на якийсь довший період часу. Це вже буде сигналом для нас, що почався сильний тренд. Скажу вам чесно, я от зараз навіть не викупаю, в яку сторону може піти ціна, тому що, якщо ми подивимося глобальний часовий період, в нас вже була гарна хвиля росту, тобто у нас відбулася хвиля росту на двісті п'ятдесят три відсотки, і ціна може просто стояти в боковику, наприклад, півроку після такого. І, бо якщо ефір планує продовжувати тренд вгору, глобальний тренд вгору, постояти йому півроку в боковику, це от взагалі там вісімдесят днів, от там двісті з чимось днів, дуже часто буває таке, от двісті. От вам, от вам приклад із боковика, подивіться. Тут ціна була скільки? двісті двадцять п'ять, це ми рахуємо з, з виходу, а якщо прям звідси рахувати, чи звідси навіть рахувати, це чотириста шістдесят чотири дня, півтора роки. Тому е, завжди ви повинні бути відкриті, може бути всяке різне. Е, якщо буде вихід з боковика вниз, то для мене це буде сигналом, що це є падаючий тренд, і тоді ми вже будемо торгувати це як падаючий тренд. Зараз ціна в боковику, ми торгуємо це як боковичок. Е, Solana. Solana, як і всі інші монетки, відбилася від верхньої межі діапазону. Solana, бачите, на жаль, не добила, не зняла низинки. сто сімдесят три. До речі, ті, хто вчора був на стрімі, пам'ятаєте, ми вчора, дякую аналітичному відділу, о, Євген так само забрав шорт по цьому, Євген забрав шорт по ріплу, бачите, дуже гарний шорт. Solana перетримав, ну таки да. По Solana вчора, пам'ятаєте, ті, хто були на, на живій трансляції, я давав рекомендацію, казав, що Solana буде падати. Ну, Solana, бачите, в моменті впала майже на чотири відсотки і вибила мене по БВ. Тут вийшло тільки п'ятдесят два долари. В моменті я вечором бачив аж цілих триста двадцять чотири долара. Тобто це вам просто приклад того, що коли ми проводимо живу трансляцію, ми стараємося давати топові рекомендації, тому ви обов'язково підпишіться, поставте лайк, щоби на наступній трансляції бути з нами. Об'єктивно, вчора був складний, складна трансляція, тому що вже майже всі монетки були в пришвидшенні, і І взяти дуже класні трейди, то це якраз той момент, коли важко. Зараз по Solana вона лишається в боковику, нижня межа сто сімдесят три сто сімдесят. Я би, от це якраз те місце, де я хотів би зайти в якийсь лонг. Ну і зона шорта це двісті десять. Всередині, друзі, як завжди, тільки якщо буде якийсь великий об'єм. Посередині Ripple. Ripple, бачите, я по Ripple хотів, щоб він взагалі зняв два дев'ятнадцять. По Ripple я декілька днів тому писав в клубі по падінню. Зараз я вам його покажу. По Ripple давав шорт по два шістдесят шість, бо він був біля верхньої межі діапазону. То якраз дуже багато хто по Ripple мав можливість забрати падіння. Ripple від верхньої межі упав на цілих десять відсотків. Ну, непогано. Ну, непогано, заробити можна було. Він в боковику, так само, як всі інші. Бачите, він єдина різниця, що він біля от нижнього великого об'єму зупинився, його не пройшов. Скажу чесно, я думав, що через цю девіацію боковичок він впаде навіть більше, ніж усі, і зніме хоча б два дев'ятнадцять, два двадцять. От два дев'ятнадцять, оце якраз те місце, де би я хотів поторгувати його в лонг. Для мене Ripple в боковику, і допоки він в боковику, я від меж, як і всі інші монетки, хочу шортити від верхньої межі, від нижньої межі лонгувати. Допоки не буде якогось виходу, і ви ще повинні розуміти, що вихід може бути не обов'язково по самому Ripple, може бути таке, що, наприклад, по біткоїну вже буде мені зрозуміло, який буде тренд, і цього буде достатньо, щоб так само відторговувати альткоїни. Бо якщо біткоін, наприклад, вийде з боковика вниз, то ви побачите, що альткоїни всі так само вийдуть вниз, і там ймовірність дев'яносто відсотків. А якщо біткоін вийде вверх, так само альта вийде. Тому оце зараз такий період, я якраз наголошую вам, коли домінація, коли кореляція до біткоїна дуже висока, і майже всі монетки разом ходять з біткоїном. Тому ви маєте бути обережні, і якщо ваш сигнал проти бітка, там має бути щось ну, настільки красиве, в іншому випадку ймовірність дев'яносто п'ять відсотків, що воно не відпрацює. Що, друзі, на рахунок інших монеток, ще по Hyperliquid е, покажу вам. По Hyperliquid е, так само давав е, цей сигнал. Останнім часом ми почали непогано відторговувати Hyperliquid. Основна причина, чого HYPE ми почали відторговувати, бо по HYPE заходять об'єми великі, і він непогано ходить останні дні. Це була якраз така рекомендація від верхньої межі діапазону. І він, ну, HYPE, Бачите, він чуть-чуть не добив take profit, я сказав закрити, бо вже всіх відкупають, то він дав, так і так дав один до чотирьох. Що по HYPE? HYPE я взагалі рекомендую торгувати від місць, коли заходить великий об'єм. Бачите, тут заходило багато інтересу в боковику, ну і основна думка була, що його витрусять. Тут зайшло багато інтересу, від нього дали дуже гарний ріст. Зараз я буду дивитися, бо, на мою думку, HYPE, скоріш за все, буде робити боковик. Він буде робити внутрішній боковик. І якщо він постоїть тут хоча б ще декілька днів, ну, в ідеалі там три дня, чотири дня, то я... Так, давайте. Якщо HYPE також ще постоїть декілька днів, то для мене він буде, от створить оцей боковик, і від нього я вже буду відторговувати від меж. Бо е, реально сильна зона по HYPE – це аж е, рівень тридцять три сорок два. Це якраз сильне місце, де би хотілося зайти в лонг. Ну і зараз сильне місце для шорта – це, звісно, що вершинка боковика, це в районі п'ятдесяти. Це от два сильних місця, де щось гарно було би відторговувати. Посередині ми можемо тільки, якщо буде якийсь новий боковичок, він покаже нам межі, бо ймовірність стопа буде висока. Тому, друзі, ще раз вам показую, що не думайте сильно багато. Ваша задача завжди йти по тренду, тому що тренд – це основа всього. Якщо тренд боковий, торгуйте від меж і будете мати щастя. Тому ще раз, долучайтеся до клубу, ділимося аналітикою, торговими планами, рекомендаціями на системній основі, щоб ви знали, що робити, могти заробити. І прямо зараз я для вас підготував дуже-дуже класне відео, де показую, от прям як визначати тренди, як вони працюють, тому що тренд – основа, а об'єм, він, він допомагає в трендах, під, він дає дуже гарне підтвердження угодам, але все рівно тренд – основа. Тому до зустрічі.